Готуємо свинячу грудинку краще за будь-яку ковбасу. Приблизно один кілограм свинячої грудинки. Змішуємо сіль, одну чайну ложку гірчиці, три-чотири зубчики часнику, копчену паприку, червоний гострий перець, суміш перців, базилік, суміш до м'яса. Добре обвалюємо і натираємо грудинку спеціями. Все готово. Загортаємо у фольгу. Важливо, щоб фольга залишилася цілою. В холодильник на ніч. Дістаємо і ставимо в духовку. двісті градусів сімдесят-сімдесят п'ять хвилин. Ось і все. Грудинка готова. Це неймовірно ароматно. Чудова м'ясна закуска. Та замість ковбаси на бутерброди. Смачного!